Сьогодні Різдво в Швейцарії, і я запитаю у українців, яку українську музику вони продовжують тут слухати.
Мені дуже подобається Океан Ельзи, і це, мабуть, класика така жанру. Хардкіс мені дуже подобається з років 14. І, мабуть, Бумбокс. Бумбокс — це класика і пісня «Люди», вона завжди форсилася. Десь у серіалі я почула перший раз, і ось потім почала слухати весь гурт. Мені дуже подобається.
Ви знаєте, що буде концерт Бумбокс вже дуже скоро, в березні, 6 березня в Цюріху. Треба буде доїхати ще з Берну, але
Це вже не проблема. Якщо Бумбокс доїхали сюди, то ми вже до Цюріха доїдемо. Так.
я вам зараз покажу, де можна купити квиточки. Можна купити на сайті Тихонов концерт.
Можу собі заскріншувати або, мабуть, зробити фото екрану, щоб не забути.
Давайте.
І тут взагалі продаються квитки на різні гурти.
Так, тут є у них Калуш, у них буде тур, у них є Бумбокс. З Різдвом, дякую. Мені здається, що сніг пішов, ні? Чи це дощ?
Мені дуже подобається Quest Pistols, Boombox теж дуже часто слухаю.
Угу. Кайф, кайф.
Зарубіжну музику дуже полюбляю, наприклад, Лана Дель Рей.
Угу. Вже слухаєте щось на швейцарсько-німецькій?
Ні.
Ні, ще нічого, да. Ви назвали Бумбокс. У мене гарна новина, тому що цього березня буде концерт в Цюріху. Вони нарешті приїжджають в Швейцарію.
Я слухаю дуже багато всього, і в мене немає якихось любимих виконавців, тому я можу просто відкрити свій плейлист.
Ага.
У мене є, наприклад, Ліза Бібікова «Чому я кохаю тебе завжди», Відвали, бо Богдан – це молодий виконавець, наш друг.
Ага, так.
Це Любов Калуш, Лелі 45, як вона там називається, «Всі дівчата хороші». Також в мене є Кажана Бой, зараз дуже вона віруситься всюди.
Так. О.
Бумбокс любила, наприклад, «Тримай мене» також.
Так приємно чути, що ви знаходитеся за кордоном, все ще слухаєте українську музику і продовжуєте бути в тренді. Ну, ви знаєте, що виходить.
Ну,
І хотіла вам сказати, що ви показали Бумбокс, вони скоро приїжджають в Швейцарію.
я була в них на концерті також в Цюріху з моєю подругою, вона обожнює Бумбокс, вони навіть розписалися у неї на чехлі.
Так. Вони знову приїжджають, вони будуть в березні, 6 березня в Цюріху виступати. Квитки можете купити на сайті Тихонов Concerts. У них тут є квитки на Калуш, є квитки на Бумбокс.
У мене мій брат пише музику.
Да, серйозно?
<laughs> Так. Так, все, віддаю вам свого брата, я пішла працювати далі.
Клас, дякую дуже. Ваша сестра розповіла про те, що ви слухаєте українську музику в Швейцарії. Скажіть, будь ласка, які гурти ви слухаєте, які пісні?
Для мене, як виконавця, дуже важливо, щоб в піснях був особистий стиль власний. У мене є декілька топів українських виконавців, які дійсно мають свій власний стиль. Це, наприклад, Ніков Адам. На жаль, його не стало зараз. Краще йдуть найпершими. Також Бумбокс, мені дуже подобається його стиль. Та Шміска, наприклад.
Назвали Бумбокс, я вже сказала вашій сестрі, що вони приїжджають в Швейцарію. В Цюріху буде їх концерт у березні, 6 березня, тому якщо у вас є бажання, приходьте разом з сестрою, можливо, ще когось беріть.
Серйозно? Це насправді дуже класно, тому що я якраз хотів піти на якийсь івент, якийсь концерт український. Я так давно на цьому не був, тому дуже.